Всім привіт! З вами Піка чотириста сорок п'ять. Це якщо вже нове відео на мій канал, то і, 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 і я його починаю з, з рибалки. Тож я ведмідь. Якщо що, то новий мій пі- підписник каналу, і той знає. Ну, що я зараз записую свій серіал "Виживання сто днів за, за мобів і, і не тільки. І я, і, і я ще раз вам говорю, моя ціль це буде це. Це бити Ендер дракона. І в нього перетворитись. І це з новим босом Ендеру. Ендер світу. Надіюсь, у мене буде. У мене буде багато досить Х П, бо я буду Ендер дракон. Буду що літати. Чого я не маю такого літаючого? От чи риба. Чи риба пливе? А пливе, пливе. Зловився лосось? Не зловився. А ні, я тут лосось. Треба щось викинути. Щоби викинути. Порох. Так, не сюди. Порох. Що маю тепер лосося. О, а, а вже настає день. Кабанчик. М. Я, я знаю, що його нема перетворення. Просто по приколу я його вбила. Хм. Чи не пригодяться? Чому? Ну, також то треба. Ні. Ну, такого літаючого бажано. Або, або, або паучка хоча б. Чи, чи я маю паучка? Ось я тут маю мобів різних. Я па паучок. Ну, колись би інакше би перепливти, воно, наприклад, от до того. Ага. Величкого островка. Я маю і водоплаваючих.
Не, не померти. Тут я хочу краще стати паучком. Знову ж. Що? А, ну так, я, я прожила вже. Я прожила вже досить так три дні. Добре, стаю кимось водоплаваючим, щоб доплисти до наступного острова. Що на тих островках буде. Добре, стаю пауком. Опа. Кстати, не встигла. А, а паучок то досить так корисний моб. Кажу чесно. У нас. Що там у нас таке? Що? А, просто не рушайся. Треба призвати якогось фан... Мені треба призвати фантомів. Ну, фантомів. Пан фантом. П'ять штук. Давайте, давайте до мене. Ну хтось це з тих фантомів. Давайте то спускайтеся. Фантоми. Давайте. Мені треба когось з вас вбити. Давайте. Хоч то я вона стану, ну, ігроком. Опа. Тепер ви мусите на мене не нападати. Ну давайте. Топленики нападають. А нарешті спускаються. Зараза. Зараза. Стоп, я ж тут. М, зараза цей фантом. Це мене і вбив. Блін, мені зараз треба проломити, щоб стати кимось водним. І, і поплавати. І так допливти до якогось берега. І так ще плавати дуже довго. Щоб, щоб прожити ті дні. Ті, щоб знову добратися до тих трьох днів. Добре, настав час на сушу вилазити. О, осел. Він досить такий крутий. Отут я хочу і заспавнити тих фантомів.
Добре, тоді настав час нове ліжко. І тут поставити spawn point. Set spawn point. І тепер ще призвати фантомів. Одного. Пустись. Давай же, пускайся, фантом. Мені це треба. Ну, що дістати. Ну, ти такі сильні. А, спустись ти, фантом. Не знаю, ну прийду в творчий. Такий, щоб того фантома звідти дістати. Я би чи чотирити трохи. Це якби не зовсім виживання. То тепер настав час твоєї смерті, фантом. О. Тепер я можу під тим дощем літати. Ну то я тепер літаючий, я можу нарешті виживання перейти. Тут одного фа фантома. Фантомчик. <laughs> Який в мене не тепер урон? Я з однієї тички кролика вбила, чого? З однієї тички. Мені тепер треба моє ліжко забрати. І полетіли. Я цього добивалася. Щоб, щоб фантомом стати. І собі тут лі, лі, літати над тим всім, що тут є. Тут залізку вже побачила. Мені потрібно знайти село. Окей. У мене такі кожи. Опит. Опит не забуваємо. Я вже того чого ще не вбивала. Того не бачу. Треба було вбити. Тепер вам буду вже прощатися. Тільки полечу куди подальше від тих коників, бо мені їх шкода. Якщо чесно. Тут і два біоми роздільних, серйозно. Поки ще дощ іде, це мій призив. Бо я там хоча б не буду догоріти, а фантоми горять на сонці.
Я зараз хочу стати кимсь. Воду плаваючим. І пару раз по прописувати день. Та того що ніч. Ніч. Опа. Тепер день. То ще йде. Треба прописати ще раз. Ніч, день. І треба так буду ще робити ще один разок. День. Вже другий день. І знову до, до, до третього дня доходити. Ніч і день. Все, знову я прожила по три дні. Це йде. О, все, я вам буду вже прощатися. Всім па-па. З вами був Пікач триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Це дуже обов'язково. Коментарі також теж напишіть. Прошу вас, умоляю, бо, бо, бо мені коментарі пригодяться. Я тут же було, серйозно? Ми, ми, мої коментарі при, пригодяться. І лайки також теж не забудьте поставити. Я надіюсь, що вам це відео сподобається, ну бо це вже колейно вже. Це вже буде вже сьома хіба серія по виживанню сто днів за мобів і не тільки. І сота серія буде, то, то, і остання серія, я, я, я постараюся знайти Ендер Дракона і прожити всі сто днів. Я наразі буду тут проживати, старатися, принаймні, аби виживати там по пару днів. І якщо не буде, якщо не буде роликів ті, ті дні, ну тоді за це пробачте. Умоляю вас. Зрозумійте, а то просто я не завжди можу придумати якусь ідею, і вообще у нас таке правило, що ми заробляємо час бавлення. Тут ще є опит, який я не підібрала. І що? А це просто птічка. І ще білочка. Я знаю, що її так нема. А це хто такий? Це що за житель дивний? Кабани. Всім, всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, з вами був Пікач триста сорок п'ять. Всім па-па.